Казка-шумівка "Ялинка". Росла у лісі ялинка,
до якої зліталося багато птахів.
По її гілочках завжди стрибали білочки. Дятел ніколи не минав та голосно стукав дзьобом. Іноді повз проходив великий ведмідь. А після нього завжди стрибав зайчик. Гордовито ішов олень. А ще поспішав їжачок. Взимку дув холодний вітер. Але вночі світили яскраві зорі. Ялинка завжди раділа, коли падав сніжок, адже він вкривав її пухнастою ковдрою. А щоб всі лісові звірята зібралися разом, приходив гномик і прикрашав ялинку. Всі раділи такій красі.